Вітаю вас, мої дорогенькі, з Днем Незалежності. Якщо ви дивитеся сьогодні і вже не День Незалежності, я маю на увазі через рік, через два, значить, вам потрібна якась інформація. Але всіх вітаю з Днем Незалежності, мої дорогенькі. І бажаю нам усім якнайшвидшої перемоги. І тому зараз ми подивимося енергії дня на сьогодні для всіх, а потім індивідуально. Давайте для всіх. І так, будьте обережні, коли ви в дорозі. Дивіться, у нас іде імператор, так, це хороша карта. Тобто захист у нас сьогодні буде. Хто в дорозі, будь ласка, будьте обережнішими. І дивіться, подарунки. Україну чекають сьогодні подарунки, наскільки я бачу. Ось дуже, дуже хороший розклад у нас для України саме енергії. Дуже швидко щось іде, якась хороша новина і якісь подарунки. Я так можу припустити якісь дрони, якісь, а, ну, як то кажуть, ніштячки, да? Ось. Якось так я це бачу, мої дорогенькі. Дуже хороші карти випали для України, а тепер дивимося індивідуально, як зазвичай. І так, енергії дня для сього, на сьогодні. Е, попередження, мої любі, будьте обережні сьогодні. Ось якось так. І так, вибирайте свою карту. Першу, другу або третю. І так, дивимося, хто вибрав карту номер один. Що вас чекає сьогодні? Ну, не дивіться, що це карта смерті, це карта трансформації. Ви щось відпустите, щось від вас відійде. Відійти може і стара робота, і просто, ну, не просто посваритися, просто якась людина від вас відійде. Це не обов'язково хтось помре, просто хтось для вас, знаєте, символічно все, з кимось пірвали, хтось від вас відділився, розділився, поділили майно. Це якось ось так. Це коли відходить щось старе і залишається прірва. Щоб ви розуміли, ця карта залишає прірву за собою. Тому, тому після цієї карти обов'язково щось приємне. Їжте щось приємне, пийте щось приємне, емоції приємні. Після цієї карти, це вона не легка, вона може бути і дуже болюча. Ось, тому будьте сьогодні е, пильно, обережні, куди ви йдете, що ви робите. Карта номер два.
Тут у нас якісь можуть бути подаруночки, якийсь обмін чимось. Підете просто на базар, щось купити. Попереджаю, все рівно будьте обережні. Дасте бідному на... Ну, от щось у мене йде на труси. От чомусь отак у мене йде. Тому що, ви знаєте, ну, можливо, зараз ні, але за кордоном я так бачу, що бідні, вони не зовсім є бідні. Я так дивлюся, колись я жила в центрі і дивилася, як вони з вечора збирають, їх на шикарних тачках забирають і живуть собі. І показувала навіть колись, як цигани живуть шикарно. Так що я... Але в нас, я знаю, що в нас бабки стоять бідні, які не мають за що жити. Ось, каліки і тому подібне. Дасте комусь а, дійсно, ну як сказати, за поману, можливо. Ось, якийсь такий, якийсь обмін, щось купите хороше, комусь щось подаруєте. Це, до речі, і подарунки. Це, до речі, якась може бути навіть маленька премія, щоб ви просто розуміли. Карта номер три. А тут людина робить запас, скоріше за все. Жадність. Можливо, вам хтось не додасть здачу. Але це не є втрата. Ця карта не є втрата. Навпаки, ви притримаєте щось, ви щось не купите. От ця карта й каже, не купуйте сьогодні, не розтрачайте сьогодні гроші. Сьогодні вам, ну як би це сказати, бажано гроші притримати і відкласти в сторону. Ця карта так і говорить. Трошки пожадничайте, відкладіть в сторону. Вам це колись знадобиться. Можливо, вам сьогодні вдасться зробити, як би, знаєте, залити бетон на щось вище, на щось краще. Не обов'язково на хату, але може і так бути. Ось, зробити вам, ну, як би це сказати, бетон, тут я маю на увазі першу сходинку, по якій ви зможете потім підніматися, і кар'єрна сходинка може бути, і фінансова так само. Можете навіть десь вкласти гроші. Якось так, мої дорогенькі. Щиро я вам вдячна. Бережіть сьогодні себе. Гарного вам свята. Святкуйте гучно, але не на публіці. Я маю на увазі, не ходіть на якісь мітинги чи ще кудись, на якісь ярмарки. Я чула десь у Львові чи Петриківський ярмарок, чи ще десь. Будьте сьогодні обережні. Береженого Бог береже, як то кажуть, але попіклуйтеся про себе, про своїх дітей. Ще будуть у нас і Дні Незалежності, якщо збережемося. Розумієте? Тому бережіть себе зараз, щоб зберегти себе на святкування, на правдиве, на дійсне спілкування. Бережіть себе, мої любі, гарного вам мирного дня і разом до перемоги!